Зернятко, що стало хлібом. Мамо, а звідки береться хліб? Спитав якось Михасик у мами. Це дуже довга історія, синочку, усміхнулась мама. Усе починається з маленької зернинки. І мама почала розповідати, як маленька зернинка лежала в мішечку разом зі своїми братами і сестрами, мріяла про великі пригоди і не знала, що чекає її попереду. Одного весняного ранку добрий дідусь-фермер виніс мішок із зерном у поле. Він відкрив його, узяв пригорщу зернят і ніжно посіяв пухкий теплий ґрунт. «Ой, куди це я потрапила?» – здивувалась зернинка. «Тут темно і сиро». «Не бійся», – прошепотіла їй земля. «Це тільки початок твоєї подорожі. Скоро ти проростеш і побачиш світ». Минув час. Сонце пригріло землю, дощик полив її водичкою, і зернинка прокинулась. Вона пустила корінець у землю, витягнулась догори і ось стала тоненьким паростком. «Я росту, це справжнє диво!» – раділа вона. Минали дні і тижні. Із паростка виросла висока колосиста пшениця. Вітри обережно гойдали її, а сонце пестило своїми промінчиками. «Яка я гарна!» – подумала колись маленька зернинка, яка тепер була частиною великого колосу. Прийшла осінь, на поле приїхав комбайн. Він зібрав золотисті колоски, обмолотив з них зерно, потім зерно відвезли у млин. «Ой, що ж тепер буде?» – стривожилась зернинка. «Не хвилюйся», – озвався млин. «Тут із тебе зроблять борошно». І дійсно, зерно змололи на млині, і зернинка перетворилась на пухке біле борошно. Потім борошно відвезли на хлібзавод. Там пекарі замісили тісто, додали води, солі, дріжджів, дали йому відпочити, а тоді спекли з нього ароматний духмяний хліб.
Я хліб, я теплий, м'який, смачний, радів буханець, в якому жила душа маленької зернинки. Але пригоди не закінчились. Хліб поклали в кошик, завантажили у машину і повезли до магазину. Там його виставили на полицю, і незабаром я його й купила, закінчила свою розповідь мама. А хліб тихенько всміхався, адже він пройшов такий довгий шлях, щоб опинитись на столі і подарувати людям тепло і силу. А коли хлопчик і мама сіли обідати, мама сказала: «Пам'ятай, синку, хліб – це не просто їжа. У кожному шматочку праця багатьох людей. Того, хто сіяв зерно, хто збирав врожай, молов борошно, місив тісто і випікав хліб. І навіть водій, який привіз його в магазин, і продавець – теж частина цієї великої справи. Нічого собі, здивувався хлопчик, то це ж ціла подорож. А я думав, що хліб просто беруть із полиці. Ось чому, пояснила мама, ми ніколи не викидаємо хліб, не кидаємо його на підлогу і не граємо з ним, бо це дар землі, сонця, води і людської праці. Треба його берегти і дякувати за нього. Я все зрозумів, мамо. Я більше ніколи не залишу хліб недоїденим і ніколи більше не буду їм гратися. А хліб це почув і став ще м'якішим і смачнішим. Бо найкраща подяка для нього – це щире людське серце і дбайливі руки.